Привіт, мене звати Діма. А ти. Е, чекай, е, дай вгадаю. А, а ти. А ти школяр, який хоче заробити, але не знає як. Тож сьогодні я разом із телеграм-каналом КРИПТО UA розповім про найактуальніші способи заробітку саме для тебе, щоб ти особливо не напрягався, але при цьому отримав свої грошики. Для початку, от прям найперше, що ти маєш зробити, це перейти за першим посиланням в описі і підписатись на телеграм-канал КРИПТО UA, бо усі наступні способи були взяті саме звідти, а там вони були продемонстровані ще кілька тижнів тому.
Легкі п'ять-десять доларів ти можеш отримати, проходячи квізи на Binance. Суть у тому, що ти відповідаєш на питання в Google формі, відповіді на які надає канал КРИПТО UA, вказуєш свій Binance ай ді і після завершення квізу тобі нарахують кілька халявних доларів.
Наразі актуальний лише один квіз, але проходять вони досить часто, тому лутати їх можна регулярно.
Можливо, ти не розумієш, яким чином хтось роздає гроші просто так, але усе просто. Проходячи цей квіз, ти даєш відповіді на питання про скам в криптовалюті, навчаєшся не втрачати свої гроші, а Binance від цього тільки в плюсі.
Бо маленьку частину своїх грошей ти просто віддаш Binance за комісії, поки будеш трейдити. А так просто все віддаш шахраям і їм нічого не дістанеться. А от ще одну легку сотку ти можеш заробити, відкривши картку в українському банку Sense.
Варто лише зареєструватись за реферальним посиланням, і у ту ж хвилину на твій рахунок нарахують сотку, яку одразу ж можна витратити. А за кожного запрошеного друга тобі нарахують ще плюс сто гривень. Гадаю, твої друзі теж будуть не проти халяви, тому в перспективі ти можеш заробити набагато більше.
Тільки пообіцяй, що витратиш їх з розумом. Або ще краще напиши в коментах, куди витратиш нафармлені з рефералок гроші. Для підписників КРИПТО UA доступні ще п'ятнадцять халявних доларів на роздачі від MEXC.
Це криптовалютна біржа, яка роздає призи тим, хто зареєструється за реферальним посиланням і зробить торговий об'єм у дві тисячі доларів. Ви можете закинути тридцять-п'ятдесят доларів, за пару хвилин досягнути торгового об'єму і після закінчення акції отримати гроші на спотовий рахунок. І одразу вивести свій депозит плюс п'ятнадцять доларів.
Звісно, ви можете закинути і десять доларів, але тоді знадобиться довго клікати, відкриваючи, закриваючи угоди, і плюс так ще більше грошей витратити на комісії. Четвертий спосіб залутати крипти – це новий конкурс від LoTrade.
Тобі треба зареєструватися на платформі LoTrade, підключити свій гаманець і підписатися на їхній телеграм-чат.
Усі, кому повезе, отримують по тисячі токенів лот.
Їхня вартість на даний момент біля шести доларів.
А ще три переможця отримують ен еф ті вартістю сімдесят п'ять доларів.
На цій платформі регулярно з'являються турніри для трейдерів, тому якщо ти вмієш торгувати, це ідеальний варіант для тебе, щоб отримати додаткові гроші. LoTrade співпрацює з такими біржами, як Binance і Huobi, тож ви можете підключити свій гаманець з біржі до LoTrade через ей пі ай, надаючи інформацію про свої угоди. І найкращі трейдери в рейтингу отримуватимуть хороші нагороди.
А тих, хто торгував не дуже добре, відправлять далі вчитись. Ладно, <laughs> ладно, жартую. Усім роздадуть втішні призи. Ну і останній спосіб заробити – обов'язково підписуйтесь на телеграм-канал КРИПТО UA для того, щоб бути в курсі усіх роздач вчасно.
Наприклад, там були такі роздачі, як від Ocoin, Qmall, LoTrade, Launchpad і ланчпули різного роду.
Учасники яких отримали непогані гроші. А ще там постійно проходять конкурси для підписників і присутня рубрика від нуля до тисячі доларів.
За нею дуже цікаво спостерігати. Ну і на цей канал підпишись для того, щоб наша команда продовжувала готувати такі корисні випуски для тебе. Дякую за перегляд. Прибутків вам!